Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Ferumm Live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Під нещодавно опублікованим відео по ZenBook у нас е, зібралось дуже багато коментарів, де люди писали, що Сережа, давай нам побільше і регулярно оглядів на ноутбуки. Ну, я виконую ваші побажання. Realme Book перед вами. Зараз будемо про нього говорити, дивитися і так далі. Ми знаємо компанію Realme як виробника смартфонів, планшетів, е, навушників, розумних браслетів і, як виявляється, вони ще й ноути роблять. Ось, власне кажучи, тримайте, сьогодні будемо говорити про нього. І, окрім того, вони ще й роблять телевізори. Тож, якщо ви хочете огляди на телевізори, пишіть про це в коментарях. Коментарі я читаю і намагаюсь відповісти кожному. Почнемо з Realme Book, а точніше знайомство з ним почнемо з інформації по ціні. На жаль, поки що мені невідомо, чи буде цей ноут офіційно продаватись в Україні. Знаю, що треба звук вимкнути, це я зробив. І я зрозумів, і ще й на телефоні треба звук вимкнути, це я теж зробив. Отож, чи буде цей ноут офіційно продаватись в Україні, я поки що не знаю. Але я точно знаю, що він є на сайті Індії, на індійському сайті компанії Realme, так і пишете в гуглі Realme India, і потрапляєте на цей сайт, вам потрібна вкладочка Laptop and Tablet, і ви там знайдете цей продукт. Він є в кількох кольорах, є отакий от чудовий блакитний, як у нас. А окрім того, є сірий, якщо вам він чомусь більше подобається. Є версія на Core ай три, а от у нас на Core ай п'ять вісім плюс п'ятсот дванадцять. І на індійському сайті ця моделька коштує шістдесят тисяч рупій. Google, знову ж таки, допоможе вам зорієнтуватись в ціні. На момент запису цього ролику ціна отака, можливо, вона буде змінюватись. І чи буде вона прямо копійка в копійку така в Україні, тільки вже в гривнях, я теж не знаю. Поїхали дивитись на продукт. Не знаю, це десь третій чи четвертий дубль запису цього ролику, тому що в мене дуже сильно болить горло. Але повідомляю, що це металевий ноут. У нас і дно металеве, і отут у нас мітол, і робоча область у нас теж мітол. Це дуже приємно, тому що, наскільки я розумію, ноут все ж таки не найдешевший, і приємно отримати преміальні матеріали за цей бабос. Ми не проходимо тест на MacBook, але ми вміємо отак. Це не сто вісімдесят градусів, це десь там сто сімдесят, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, але це все одно дуже приємно і прикольно. Можливо, у когось є якісь сценарії для того, щоб використовувати ноут саме отако. Окрім того, якщо ми його прикриємо і подивимось на тильну сторону, а саме от сюди, я сподіваюся, вам чудово видно, давайте отак, щоб не все було залите бліком, ви побачите тут отвори системи вентиляції і динаміки. Динаміки, до речі, Чікі-Бамбіні, вони закривають собою Навіть велике приміщення, вони досить гучні, вони не десять із десяти по деталям, але підключати навушники, якщо ви переглядом фільму нікого не заважа-, нікому не заважаєте, якщо ви в кімнаті один. Підключати навушники чи зовнішню акустику для перегляду фільмів або прослуховування музики зовсім не потрібно. Це добре. Отож, система охолодження, радіатори якої ви отут бачите, вона складається з двох вентиляторів. Якщо я не помиляюсь, де там моя шпаргалка восьмиміліметрових, де ж воно в мене написано? Саме так. Дві штуки, і радіатори там також є. У нас стоїть енергоефективне залізо, про котре ми поговоримо трошечки пізніше, до речі, ще рано його так класти. І для нього цієї системи охолодження навіть забагато, тому що я грав тут, наприклад, в Diablo два Resurrected, яке вилітає, тому що, наскільки я розумію, тупо не вистачає оперативки. А от третя Diablo маслається аж бігом. Я програв в неї цілу годину. І, до речі, цікаве спостереження, що з підключеною зарядкою, що без неї еф пі ес однаковий. Воно нормально абсолютно йде, навіть коли ноут працює від акумулятору. І ноут не закипів, не загудів ні разу. Він тихенечко собі маслав. Робочого прям, ну, такого шуму від вентиляторів нема. Це дуже добре. Можливо, якщо ви людина з серйозними апетитами і амбіціями і хочете тут монтувати в Premiere Pro, чого тут робити просто не можна, тому що заліза для цього не вистачить. Можливо, воно буде гудіти. І все буде дуже повільно все одно. Але так, але в більш-менш простих задачах він не кипить і не шумить. Це дуже добре. Але те, що дуйка є, це все одно дуже, дуже приємно. Як ви бачите, отут є одна широченна ніжка, і це тил ноуту, і спереді дві малесенькі. Якщо ви цього не бачите, а ви цього не бачите точно, бо з цього кута це просто не видно, тильна ніжка, та, котра отут розташована, вона трошки вища, конкретно вища за дві передні, для того, щоб зробити щілину між дном ноуту і столом, на котрому він стоїть, більш великою. Це і допомагає роботі акустики ноутбуку, і в роботі системи охолодження. Це досить добре. В кнопку Power вмонтовано сканер пальця. Далі, по корпусу, що ще важливо вам знати. Маса складає всього один і тридцять вісім кілограми, а в найтовщому місці у нас чотирнадцять і дев'ять міліметра. Це говорить нам про те, що цей ноут елементарно швиряється в рюкзак чи в сумочку і не дуже сильно її обтяжує, якщо ви їдете кудись в поїздку, і ви, і давайте не так, якщо ви дуже часто подорожуєте по робочим поїздкам, чи ще по якимось, чи турист ви до хріна, от, і ви придивляєтесь на умовний якийсь MacBook Air, тому що він тоненький, легенький і автономний. І Хотілося б все-таки Windows, тому що macOS вам чомусь не подобається. А такі бренди, як умовний Asus, Acer, що там у нас ще є, M S I і Lenovo, чому б ні, чимось вам насолили в минулому, розглядати отаку от штуку, бачення Realme е, ідеального MacBook Air, як на мене, цілком собі непогана ідея. Йдемо далі по портам, адже це дуже важливо. На ребрі, котре ліве, у нас цілі два U S B Type-C. Перший з них це насправді Thunderbolt чотири, а другий Type-C три два Gen два. А між ними у нас прямо знаходиться індикатор зарядки. Заряджати пристрій можна будь-яким портом. Це теж дуже зручно. На протилежному ребрі у нас знаходиться три п'ять міні-джек, комбінований аудіороз'єм, а також U S B Type-A три один Gen один. Це дуже добре, тому що, на жаль, такі хлопці, як компанія Apple, вони новатори, вони прям думають наперед, і їм здається, що така річ, як Type-A, вже відмерла, і воно нікому не треба. Добре, що є е, такі хлопці, наприклад, як Realme, котрі розуміють, що не мікро U S B ще хоронити толком не треба, і тому про нього забувати не треба. І про U S B Type-A також забувати не треба. Тому що, наприклад, в мене знайомих, в котрих всі гаджети живуть на Type-C, і це стосується і смартфонів, і аксесуарів, і ноутбуків, їх одиниці. Дуже багато в кого і аксесуари на Type-A, і зарядочки на мікро U S B, і так далі, і тому подібне. Це ще поки що не здохло. Компанія Apple, як на мене, дуже сильно поспішає. Але окей. Йдемо далі. Мабуть, що по корпусу все, тому ми будемо переходити до клавіатури, котра тут також є, що очевидно. Я сказав би, що давайте ноут я до вас отаким от чином поверну. О, красиво, я думаю, що так. Клавіатура велика. Поміж ними, поміж кнопочками є помітні відступи. Я не сказав би, що вони прям колосально велетенські, але користуватись цією клавою досить зручно. Хоч це і звичайна мембрана, але ход клавіш тут помітний і, як я вже сказав, у використанні вона себе показала досить добре. А під нею у нас знаходиться величезний тачпед, тому якщо у когось там комплекси з цього питання, то знайте, що Realme Book вас в цьому плані засмучувати не стане. У клави є підсвітки, три градації. Вклю, або ж вихлю, і, власне кажучи, дві сили потужності підсвічування діодів під самою клавіатурою. Далі у нас дисплей. Як ви бачите, він тут також є. Він займає цілі дев'яносто відсотків площі кришки ноутбуку. Прямо на сайті написано Razor Edges. Ну, дуже добре, я б не сказав, що прям Razor, але ну, рамочки дійсно досить тонесенькі, це приємно. Якого типу матриця на офіційному сайті не написано, але наскільки я розумію, це ай пі ес, тому що вона дуже соковита, на неї дуже приємно дивитись, і вона навіть на сонечку читається дуже непогано. Ну, прям так, щоб вийти на вулицю і на лавочці подрукувати, я такого не робив, але працювати біля вікна на ньому дуже комфортно. Максимальна яскравість чотириста ніт. Можливо, в піку воно ще саме завдяки датчикам зрозуміє, що треба ще там щось докинути. Але в кімнатному освітленні і при роботі біля вікна цього більш ніж просто достатньо. сто відсотків покриття простору ес ар джі бі, співвідношення сторін у нас два до трьох, ну або ж три до двох, якщо вам так комфортніше. Це не зовсім стандартне співвідношення сторін. У умовного того ж MacBook Air буде екран умовно такий же, тільки трошечки нижче. І навіщо це тут зроблено? Тому що, наприклад, якщо ви працюєте з текстами, або ж в тому ж фотошопі робот, працюєте з графікою, вам сто відсотків додаткові кілька міліметрів екрану не завадять, тому що туди тупо більше влізе інфи. І це неймовірно круто. Сам дисплей має роздільну здатність два ка, тобто зображене досить щільне, і навіть якщо ви любитель попрацювати за ноутом, ну як я, наприклад, аж отак, щоб порозглядати там якісь деталі, наприклад, коли ви в тому ж самому фотошопі працюєте, тут це буде робити комфортно і в цьому є сенс. Це дуже добре. Йдемо далі. Далі у нас залізо і мошка. А залізо у нас представлено процесором Intel Core ай п'ять одинадцять тридцять п'ять джі сім, тобто це одинадцяте покоління ай п'ять з тактовою частотою два і чотири гігагерци. За графіку у нас відповідає Intel Iris ікс і Graphics, тобто виділеного графічного чіпа, графічної карти тут нема. Тобто, ну, давайте відверто, тут не сильно пограєш, і в тому числі, якщо ще накопичувач на п'ятсот дванадцять гіг влаштує майже кожного, то вісім гіг оперативної пам'яті, ну, умовно для фотошопу вистачить. Умовно для тексту, ну, текстових редакторів, PowerPoint там різних, інтернет-браузингу, переписочок, перегляду фільмів, ютубчику і так далі. Ну, цього overkill, але це не для ігор прямо точно. Тому те, що тут іще, ну, оце от X E Graphics і вісім гіг ОЗУ, вони прям ідеально гармонують один з одним і товсто натякають на те, що ігри, ну, все ж таки не зовсім за адресою. Але якщо ви любитель класики, тобто там, от, знаєте, оці от Warcraft треті, Diablo третє, там Командоси якісь, Red Alert і так далі. Ну, це все тут буде літати, тут питань нема. Крусейдери, чому б ні, а, без претензій, все буде кльово. Але якщо ви хочете свіжі ігрові хіти, на жаль, вам трошечки не за адресою. Отако. Ну, все ж таки у нас тут типу ультрабук на Вінді. Що ще по залізу? А, забув сказати, що тут ще є Wi-Fi шість. І Wi-Fi реально кльовий. І от він, от прям, оце той Wi-Fi шість, який я хотів все життя. Тому що, ну, у мене роутер на фіксованій дистанції від мого умовного робочого столу знаходиться. Так от, коли я працюю за MacBook, інколи там чомусь одне ділення в індикаторі Wi-Fi зникає. Потім воно саме собою з'являється. На Зефірусі, на котрому ми на злюці котиську граємо в Діаблу, да, а, там ніколи немає повної антенки, і інколи в тій же Діаблі є лютий пінг. А отут персик. По-перше, завантажується контент сюди неймовірно швидко. От скільки мені видає роутер інтернету, так швидко все й хреначиться сюди. По-друге, в тих же інтернет-іграх тупо, от я не знаю, ну він не відчувається пінг взагалі, таке відчуття, що він нульовий. Звичайно, він не нульовий, але по Wi-Fi прям пушка. Далі акумулятор. Акумулятор, що очевидно в ноутбуці є, він на п'ятдесят чотири ват-години. І це досить непогано. Є зарядочка комплекта на шістдесят п'ять ват. До неї, від неї, до речі, зараз заряджається мій MacBook, тому що він в найнезручніший час вирішив розрядитись. Окрім того, є у нас і циферки по часу зарядки. п'ятдесят відсотків тридцять хвилин. Це дуже добре. вісімдесят п'ять відсотків за шістдесят хвилин. Ну, це вже типу ок, але сто відсотків за сто п'ятнадцять хвилин, ну це вже трошки до хріна, хоча, можливо, це Сережа просто трошки зажрався. Йдемо далі. На що вистачає цих сорока, вибачте, п'ятдесяти чотирьох ватт-годин? Вистачає або на десять годин роботи з текстом, інтернет-браузингу. Під інтернет-браузингом YouTube не під, не, Не розуміється. Отак. А, телеграми, Instagram і так далі. Тобто нічого прям супер-пупер навантажуючого ні. Отак проживете десять годин. Я вважаю, що це досить серйозний показник. Або ж шість-сім годин програвання Full ейч ді відео з YouTube на середній яскравості дисплею. Я сказав би, знову ж таки, що це досить круто. Тепер робимо висновки. Чи чудовий у Realme вийшов ноутбук? Я сказав би, що на цей ноут треба дивитись як на ще одного гравця. Особисто я для себе відокремлюю ноут для роботи і ноут для ігор. Тому віндова машина для мене особисто це щось товстелезне, але з таким залізом, що ти запускаєш будь-що і воно там літає. І це стосується як службових програм типу того ж Premiere Pro, так і умовного, я не знаю, що там зараз, Call of Duty, що-то там в чотири ка з максимальними ефектами. Тобто, щоб літало все, і іграшки, і службові якісь задачі. Але це я. То я розумію це, цей світ отак. І тому для мене ідеальна робоча конячка – це мій MacBook. Але якщо ви така людина, котрій Apple фу, до побачення, і ми хочемо віндову робочу конячку, але не для відеомонтажу. Можливо, продукт від Realme – це досить цікава пропозиція. Особис-, особливо в тих випадках, як я вже казав трошки раніше, якщо Asus, Acer, ем ес ай, Lenovo і хто там ще є, вам чимось насолили в минулому. І окрім того, ви хочете отримати цікавий колір корпусу, металевий корпус і чудову, приємну матрицю екрану, якщо ви при цьому ще й не довіряєте оцим всім суперсучасним оледам, амоледам і тому подібним. На цьому дане відео ми будемо завершувати. Дякую величезно усім, хто дивиться, хто лайкає, хто дізлайкає і хто пише там коментарі. Дякую вам за це величезне. YouTube, як і я, активність вашу любимо, і я намагаюсь реагувати на кожен коментар. Ну, як мінімум, якийсь час після публікації відосу. Дякую нашим спонсорам і патреонівцям. Плашечки з їх іменами ви вже бачите отут. Завдяки цим людям проекти ferumm точка com і ferumm live продовжують своє існування, адже фінансуються ну майже повністю саме з цього джерела, з цих джерел, тому що монетизації з переглядів майже нема, адже ви чудово бачите, як сильно ці самі перегляди впали. Хто хоче підтримати матеріально, усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Ще раз дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!